Присвячується тим, хто говорить, що немає часу доглядати за собою. Я зараз покажу, як це можна зробити швидко, не маючи водички в крані вдома або ще якихось благ цивілізації. Ну що, пішли? Сьогодні ми проведемо з вами процедуру по догляду за руками. Літо. Руки найбільше страждають і найбільше потребують нашого догляду. Система оксамитові ручки допомагає зберегти нашу шкіру рук доглянутою, ніж- ніжною і більш молодшою. Етап перший. Пом'якшувальний крем без аромату. Цей крем містить три воски, бджолиний, кандаурський. Цей засіб, ой, комарики, бігом бігом треба. Цей засіб пом'якшує шкіру рук, а додатково зволожує, створює захисний бар'єр, який утримує вологу, активно трему. Наступний етап у нас буде скрабування. Все, що ми попереднім засобом розм'якшили, ми зараз скрабом все будемо всі залишки забирати. Скраб містить масло ши, ефір жожоба і скрабуючі часточки. Зволожуємо додатково шкіру рук, доглядаємо. <laughs> Комарики, комарики. Так, все, дуже активно, активно ми собі нанесли. Пропрацьовуємо гарно кожен пальчик і кожну частинку наших красивих рук. І що ми робимо? Тепер ми змиваємо водичкою. Ми це можемо зробити просто, відпочиваючи на природі. І третій етап – це нанесення зволожувального крему із масла ши. І я вас вітаю, наші ручки доглянуті.